У цьому відео ви дізнаєтеся про вуличний футбол мультсеріал, сюжет, головних персонажів, чому вуличний футбол або Foot two Rue варто дивитися, мої улюблені моменти і кому підійде цей мультсеріал. Foot two Rue – мультсеріал, який пробуджує любов до футболу і дружби. Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про один із тих мультсеріалів, які, здається, були створені спеціально для фанатів футболу і пригод. Це «Вуличний футбол». Французький анімаційний серіал, який знайомий багатьом із дитинства. І що ви теж мріяли грати у дворовий футбол із друзями, то це точно ваше. Поїхали! Сюжет. Foot two Rue розповідає історію групи підлітків, які захоплюються вуличним футболом. Головний герой Таг Тео Грифон, сирота, який приєднується до дитячого притулку Альтанка. Там він знайомиться з майбутніми друзями Елойзою, Габріелем і Нортоном. Разом вони створюють футбольну команду, яка змагається в турнірі Foot two Rue або вуличний футбол, чемпіонаті дворового футболу. Кожен епізод наповнений пригодами, суперництвом, командною роботою і, звісно, емоційними моментами. Але це не лише про футбол, це серіал про дружбу, взаємопідтримку і те, як важливо залишатися собою, навіть якщо світ проти тебе. Головні персонажі: Таг або Тео, лідер команди, хоробрий і завжди готовий допомогти друзям. Елойза – розумна і рішуча дівчина, яка грає важливу роль у команді. Габріель – енергійний хлопець, завжди готовий пожартувати. Нортон – справжній стратег команди, який допомагає вирішувати складні ситуації. Крім них є й суперники, тренери і багато другорядних персонажів, які роблять сюжет більш цікавим і насиченим. Чому вуличний футбол варто дивитися? Атмосфера дитинства. Кожен епізод нагадує про ті часи, коли ви грали у футбол у дворі з друзями. Це серіал про ті чисті емоції, які знайомі кожному. Соціальні теми. Серіал торкається важливих тем, як знайти себе, подолати страх, боротися за свої мрії. Футбол як символ. Футбол тут це не лише гра, а спосіб показати, як важливі командна робота, довіра і взаємоповага. Крута анімація. Для свого часу мультсеріал мав дуже стильну та яскраву анімацію, яка передає емоції героїв і напруженість матчів. Мої улюблені моменти. Коли команда Альтанка перемагає в матчі, який здавався програшним, завдяки їхній дружбі і рішучості.
Моменти, коли Таг намагається вирішити конфлікти всередині команди, доводячи, що справжній лідер – це не той, хто сильніший, а той, хто вміє об'єднати. Участь у фінальних матчах, коли напруга зашкалює. Кому підійде цей мультсеріал? Любителям футболу і спорту, тим, хто хоче згадати своє дитинство, шанувальникам серіалів про команду, дружбу і взаємопідтримку. Вуличний футбол – це більше, ніж мультсеріал про футбол. Це історія про мрії, боротьбу і те, як важливо мати поруч друзів, які тебе підтримують. Якщо ще не бачили або хочете зануритися в ностальгію, обов'язково перегляньте. Пишіть у коментарях, чи дивилися ви цей мультсеріал і хто ваш улюблений персонаж. До зустрічі в новому відео.